Добрий день! Починаємо урок інформатики «Створення документа з малюнками». Ви навчилися створювати текстовий документ. Це вводити текст, форматувати його, виконувати різні операції з цілим текстом та його фрагментами. А що потрібно зробити, якщо потреба проілюструвати текст? Зробити його більш наочним, цікавим. Правильно, вам потрібно навчитися вставляти в текст зображення. Чи доводилося вам коли-небудь вставляти зображення в текст раніше? Ну, кому доводилося, то ви просто повторите цю тему. А для кого це буде нова інформація, я думаю, вона вам знадобиться, буде корисною. Як це робити, ми дізнаємося під час уроку. Ми дізнаємося про основні параметри розміщення рисунків у текст, навчимося здійснювати форматування рисунків. І перше ми починаємо з алгоритму. Зараз ми познайомимося з алгоритмом створення документа з малюнками. Як же додавати зображення? Перш за все, коли ви набрали вже текст, вам треба вибрати місце, де буде ваше зображення, де буде ваш малюнок. Встановлюєте туди курсор. Потім відкриваєте вкладку «Вставлення» і у групі ілюстрацій, ось ця група, ви обираєте зображення. У вікні вставлення рисунка вибираєте потрібні папки або файли, де у вас зберігаються ці ілюстрації. Їх треба, звичайно, заздалегідь або створити самостійно у програмі, або вибрати, знайти в інтернеті і зберегти у певній папці. І так, клацнемо на кнопку «Вставити» і далі, ось подивіться, ви обираєте папку, де у вас є зображення. Папка так і називається «Зображення». І обираєте ту ілюстрацію, яку хочете вставити. І натискаєте на кнопку «Вставити».
Що можна зробити з зображенням, яке ви вставили? Його можна переміщувати по тексту. От ви поставили, а вам не сподобалося. Ви можете переміщувати, збільшувати, зменшувати розмір цього зображення. Перед переміщенням чи зміною розміру не забудьте його виділити. Для цього ми клацаємо лівою кнопкою миші на зображенні. І навколо зображення, дивимось праворуч, з'являються такі маркери. Подивіться. Оце маркери змінення розміру. І от подивіться сюди, маркер обертання. Для того, щоб змінити розмір зображення, треба виділити зображення і після того, як з'являться маркери, поставити у куточок, і у вас з'являється ось такий значок, бачите, подвійна така стрілочка. І тоді ви можете змінювати або збільшувати, або зменшувати. Якщо вам треба збільшити, так, то ви перетягуєте зовнішньо, тобто от вгору отак тягнете в сторону. Тобто, якщо вам треба навпаки зменшити, ви в центр перетягуєте. Для того, щоб перемістити зображення в інше місце, то ми наводимо на зображення вказівник. От він з'являється таким видом, така чотиристороння стрілочка з'являється. Притискаємо лівою кнопкою миші і, не відпускаючи її, перетягуємо зображення на потрібне місце в документі. Я потім вам це все покажу. Якщо ви передумали і вам це зображення не подобається, ви хочете його замінити, то це зображення, яке ви вставили, треба видалити. Як видаляти абзаци, видаляти слова, ми вже знаємо. Ми користуємося двома кнопками Backspace або Delete. Також виділяємо і видаляємо.
Наступне, що я пропоную вам зробити, у вас у підручнику на сторінці 56 є завдання за QR-кодом. Перейдіть, будь ласка, перегляньте, будь ласка, мультфільм «Фотографія», дуже цікава, до речі. І після того, як ви переглянете, то знов-таки відповідаємо на запитання, які є в вашому підручнику. Чому не можна дивитися на сонце, що таке ефект камери обскура, як виготовити першу фотографію, яку назву мала вона і який шлях пройшла фотографія. Особливо, якщо вам подобається фотографувати, я думаю, для вас буде ця інформація дуже цікава. І так, як же працювати з текстовими документами? Давайте підсумуємо все, що ми вивчали протягом декількох уроків. Перш за все, ви відкриваєте текстовий редактор. Ви вводите текст з клавіатури, додаєте графічне зображення. Це називається створення. Після того, як ви створили документ, ми переходимо до опрацювання, тобто форматування і редагування. Потім переглядаємо цей документ, і якщо все вас влаштовує, ви його зберігаєте. Куди зберігати, ми також з вами вже говорили про це. Або у відповідну папку, або на робочому столі. Тепер давайте повторимо позначки, які показують нам, як можна вирівнювати текст, документ. Я нагадаю, що можна вирівнювати його або за центром, за шириною вікна, або за лівим краєм, за правим краєм. Ось погляньте на першу позначку. І так, що це? Подивіться, з якої сторони у нас рівненький, рівненький край. Так, це по правому краю. Так, друга, подивіться уважно. Ми бачимо, що у нас з двох сторін рівно. Так, це по ширині. Третя, дивіться. Бачимо, що у нас рівна сторона – це ліва сторона, це лівий край. І останнє, що ми бачимо? Так, це по центру. Ну, а тепер цікаві завдання для вас. Розгадайте, будь ласка, ребус. Уважні будьте.
І так, що це? Ну, я сподіваюся, що ви відгадали, це малюнок. Другий ребус. Угу. Так, більш складним. Подумайте. Якщо треба, то вмикаєте паузу, думаєте, відгадуєте. Ну, а тепер я вам дам правильну відповідь. І так, це зображення. Тепер прошу всіх приготувати зошити, відкрити сторінку 30 і знайти третє завдання. Зараз ми перевіримо, як ви уважно слухали мене і чи зможете ви правильно визначити відповідь правильну. І так, пригадайте, як можна змінити розміри зображення. Щоб зменшити малюнок, потрібно, вибирайте, виділити зображення та перемістити вказівник усередину, виділити зображення та перемістити вказівник назовні, або просто двічі клацнути ліву кнопку миші. Думаємо і вибираємо. І так, це, звичайно, треба зменшити усередину. Перша відповідь. Так. Друге, давайте подивимось. А щоб збільшити, ну вже здогадайтеся, це легко. Знов ті ж самі вам варіанти подані. Ну, всередину ми знаємо, що це зменшити, а щоб збільшити, ну, звичайно, назовні. І третій варіант, давайте поглянемо. Щоб просто перемістити. Ось, бачите, вказівник вже з чотирма стрілочками чотиристоронні. Що ми будемо робити? Так, якщо просто виділити, ну виділили і далі що? Так, ми не перемістили. Правильно, це друга відповідь. Добре, молодці. Ну, знов, давайте порахуємо, скільки трикутників, скільки квадратів зображено на малюнку. Думаємо. І так, рахуємо. Можете натиснути на паузу і потім вмикаємо і слухаємо правильну відповідь. І так, трикутників 7, квадратів 11.
Наступне завдання. Я пропоную вам зараз в свої зошити, у прості зошити, перемалювати це завдання, потім натиснути на паузу, виконати його, потім продовжить переглядати і перевірте. І так, натискаємо на паузу. Ну, а тепер давайте перевіримо. І друге завдання так само. Я поспішила трішечки, підказки у вас вже є. Також перемалюйте і перевіряємо. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть зарядку для очей. Можете встати, поприсідати, декілька рухів зробити. І ми переходимо до роботи за комп'ютером. Згадайте, будь ласка, всі правила роботи за комп'ютером, як правильно сидіти за комп'ютером, скільки часу. Так, і завдання, яке ви будете сьогодні робити. Вам треба написати невеличкий твір «Мій рідний край». Ви набираєте текст, запускаєте редактор, звичайно, набираєте текст, створюєте, потім вставляєте малюнок або фотографії і зберегти, так, коли ви все це виконаєте. Як це робити, зараз я вам і покажу. І так, я підготувала вже невеличкий текст «Мій рідний край». Ви бачите, що я його набрала. І зараз я за тим алгоритмом, як ми вчили з вами, буду його форматувати і редагувати спочатку. І так, у нас є заголовок, ми його зараз виділяємо, збільшуємо до 16 розміру і ставимо посередині. Можна зробити ще й жирним шрифтом, якщо хочете. Також я говорила вам про те, що треба вибрати правильну тематику, яку ви хочете, да, тему шрифту. Ну, я обираю ось цей. І далі працюю вже над самим текстом. Ну, по-перше, нам треба виділити, що? Абзац. Да? Значить, ми... Ой, вибачте.
На одиницю ставимо. Тут ми залишаємо на нульовому форматі. Так, і у нас також є другий абзац. От ми його також на одиничку перетягуємо. І третій абзац також ми перетягуємо на одиничку. Так, нібито все. Тепер мені розмір необхідно вибрати і змінити тематику шрифту. Я ставлю 14 розмір. Так, ну от, добре. Тепер я хочу поставити зображення. Значить, зображення можна поставити в кінці тексту, а можна поставити десь посередині. Ну, наприклад, якщо я хочу в кінці, я курсор поставила в кінці тексту. Далі знаходимо вставка, ось ілюстрації і де малюнки, тобто рисунки. Так? Відкриваємо. У мене відкривається зображення. І ось подивіться, скільки в мене є зображень. Я заздалегідь підготувала зображення з тематикою Україна. Ось одне зображення. Ось ще покажу зараз вам. Ось зображення і ось зображення. Ну, я виберу оцих діточок красивих. І ось у мене з'являється рисунок. Бачите, да? Що я можу зробити? Дивіться, ось маркери вже з'явилися. По-перше, я можу поставити або в тексті, у мене буде, ось захочу так, щоб навколо зображення був текст. Якщо так не подобається, я можу перемістити сюди. Бачите, я переміщую. Стрілочка у мене з чотирма. Так. Я хочу сюди поставлю. Куди захочу, туди і поставлю. Як мені подобається. Ви так само. От залишу ось тут, наприклад. Залишаю тут. Я можу збільшити. Для цього, бачите, у куточок переводимо і подвійна така стрілочка з'являється. Значить, щоб зменшити, я всередину, щоб збільшити, я зовні витягую. От якщо мені так подобається, я переглядаю. От. Подобається чи не подобається? Ну, не дуже. Можна б ще краще щось було зробити, так? Може так. Або зробити посередині, або змістити в кінці. Як ви будете це робити своїм власним текстом, це ваша робота вже. Ну, так і все. Якщо мене все влаштовує, я зберігаю, ось бачите, збереження. І у мене цей документ вже зберігається. Так як цей документ я готувала заздалегідь, він вже на робочому столі. Все. І я закриваю і кажу вам дякую за увагу. До побачення!